Велогонщики із Горішніх Плавнів здобули медалі всеукраїнських шосейних змагань на Кіровоградщині. Юнаки та дівчата, які займаються у ДЮСШ номер один під керівництвом Сергія Долинського, почали свій виступ у Знам'янці.
Змагання були присвячені бійцям Знам'янської територіальної громади, загинувшим за нашу свободу. Ці змагання зібрали сто двадцять учасників з десяти команд України. Ну, звісно, що насамперед був представлений Кіровоградський регіон, там було від Кіровоградського регіону п'ять команд, а інші були з інших міст України.
У гонці з роздільним стартом на рахунку команди Горішніх Плавнів бронзова нагорода, яку здобув Іван Головня. Більше медалей вихованці Сергія Долинського вибороли у другий день змагань у групових кільцевих гонках.
В кільцевих групових гонках наші учасники зібрались з духом, і Анастасія Музика також те саме посіла бронзову нагороду, трішки не хватило Катерині Тимошенко, четверте місце. От, Іван Головня ран-, рано почав фінішувати і зайняв третє місце. Якби трошки пізніше, ну, висунув колесо переднє, то, може б і виграв, ближче був би. А самого більшого успіху в цей день е, здобув наш учень, вихованець Тимофій Роженцев. Він блискавичним фінішем виграв золоту медаль і приз, головний приз в цій груповій гонці.
Сергій Долинський розповів про особливості боротьби під час переможного фінішу Тимофія Роженцева.
Його на протязі дистанції блокували учасники від Кропивницьких, їх там було дуже багато, Машорінські, його зажимали, відпускали своїх, але Тимофій мужньо з ними один боровся і таки трошки на фініші їх обдурив, що дуже засмутило всіх суперників і тренерів, які ведуть неправильну роботу з дітьми, що таким методом вчать штовхатись і блокувати.
У третій день змагань відбулися гонки «Критеріум» серед юнаків та дівчат із проміжними фінішами, де команда Горішніх Плавнів також поповнила свою скарбничку медалей. Дві бронзові нагороди здобули Тимофій Роженцев та Анастасія Музика.
Було цікаво подивитися на дівчат, які, з якими я їхала, і було, ну, цікаво, що там по шосе буде.
Можеш порівняти, ти була на кросі, зараз шосе було, шосе теж цікаве. Ось.
Дуже цікаво воно. Ну, мені кажеться, навіть цікавіше, ніж крос. Може, тому що мені крос не дуже сподобався, бо там було складно дуже. Ну,
Ну, ще швидкість, що більше, так, на шосе.
ну так, тільки падати буде больніше, ніж на кросі.
Ну, поки що не падала ж.
Ні, не падала. Ні, не падала.
Так що, ну, було цікаво дуже, як там все проходить. От в Кіровограді ми були ті ж- е, теж. У нас перший день був картодром. Ну, було цікаво там їхати.
Здобути медалі у заключний день змагань у Знам'янці вдалося у важкій боротьбі та непростих обставинах, каже тренер Сергій Долинський.
Тимофій Роженцев третє місце зайняв, набравши суму балів на цей раз, все-таки більшість кропивничан його зажали там, за, за, те, за трошки утримували. Ну, йому все-таки вдалося вибороти ще одну бронзову нагороду. Е, і Іван Головня, на жаль, порвав ланцюг. Добре, що це сталося на проміжному фініші, якби він встав на ноги ті, при цій мощності, як кажуть, пішов би в атаку, то могло бути і, і трагедія.
Підсумки своїм виступам підбив дворазовий призер змагань у Знам'янці Іван Головня, який розповів про боротьбу за медалі.
Вона була, скажу вам, важкенька, бо суперники стали краще, також тренуються, вони не сплять, як кажуть. То боротьба буде тривати, будемо далі забирати медалі. Будемо тренуватися, ставати сильніше. В перший день у нас була роздільні старти, були індивідуальні, індивідуальна гонка. У мене не хватило двох секунд до другого місця та шістнадцять секунд до першого. Перший він дуже сильний був, він трековик, він дуже добре їде на такій дистанції, розвертається дуже добре. На другий день у нас була групова гонка, я зайняв третє місце. Мій сокомандник Євгеній трохи впав, був завал у нас, то я ще встиг вирулити і, ну, в мене вийшло ще вибороти третє місце. А на третій день було трошки складно, бо перед останнім фінішем ми зробили ривок і в мене розірвалося цеп, то я міг спокійно впасти, якби це було на фініші, а так це було перед, то цілий, здоровий, я, слава Богу.
У Знам'янці велогонщики Горішніх Плавнів здобули одну золоту та шість бронзових медалей. Єдину нагороду вищого гатунку здобув Тимофій Роженцев. Він розповів про те, як опанував тактику у велоспорті.
Треба до гонки подумати, яка в тебе тактика, і з кимось договоритися.
Перемога така вперше, чи були вже такі досягнення?
Ні, ще таких, таких красивих, як я вибрав перше місце, ще не було. Я їхав другий, сидів на колесі у першого, і за вісім чи за п'ять метрів я вибрав перше.
Тобто фі- фінішував вчасно, так?
Так.
А тобі тренер розповідав, що як фінішувати, чи це сам вже відчув?
Ну, в мене папа займався велоспортом, він теж був фінішером, і він мені розповів. Ну і тренер теж розповідав, як фінішувати.
Потім вихованці Сергія Долинського вирушили у Кропивницький на змагання, де відбувся відбір на юнацький олімпійський фестиваль. Ці старти зібрали найсильніших велогонщиків у своїх вікових категоріях. Найкращий результат серед горішньоплавнян тут показав Тимофій Роженцев – шосте місце.
Шосте місце В груповій гонці Тимофія Роженцева він підтвердив свій статус фінішора сильного, і я думаю, що це також успіх, тому що ну, саме ближче була Анастасія Музика тринадцята, там Іван Головня дванадцятий. Ну, так от, ну, на такому рівні і з такими командами, що ну, не, не соромно. Я скажу, що боролись всі, я також задоволений. Ну, результати посередні.
Медалі збірній Полтавщини у Кропивницькому принесли виступи кременчужанок. Катерина Троян стала переможницею, а Дар'я Яценко – бронзовою призеркою. Попереду у велогонщиків Горішніх Плавнів виступи у збірній Полтавської області на чемпіонаті України у Білій Церкві, який відбудеться наприкінці поточного тижня.